Негатив, только негатив. Я их, можно сказать, проклинаю.
Я их ненавижу.
Не дуже добрі почуття. Не такі, як були до війни. Хоч там і друзі є.
Зневагу, ненависть, образу. Ну, найгірші емоції відчуваю. Все, що я можу сказати. Нічого доброго я не відчуваю.
Кремлю, непосредственно к власти российской. Непосредственно Кремлю я как э, испытываю э, личную неприязнь, я бы так сказал.
Звісно, що негативні емоції відчуваю, тому що країна-агресор, тобто найкраще життя, ну, роки мого життя забирає, знаєте, молодість. Але потрібно, я думаю, питати тих людей, хто зіткнувся з реальною війною, тобто прифронтові города.
Що ж можна відчувати, крім ненависті?
Знаєте, до них не можна казати ненависть. Я взагалі-то християнка, і я на них не зла, не зла, але я б хотіла, щоб вони навернулися до Бога і, може б, закінчилась війна. Але негатив відчуваю для них. Просто вони нічого не розуміють, то такі люди, я не знаю, якісь дикі чи які.
Ненависть і вообще.
Уже нічого. Жалость, наверное, к ним.
А чому?
Такие люди неприличные, поэтому.
Пані, ви що відчуваєте?
Те, що вони гнилі всередині, і ми за цього страждаємо. Те, що вони глупі і гнилі.